Монастирі і ордени латинські живуть за певними гаслами. Наприклад, «Мементо морі», пам'ятай про смерть. Це біблійні слова, сказані псалмопівцем. Пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш. І ще є гасло «Ора et labora», молися і працюй, трудись. Від цього слова «ора», молитва, походить і наша оранта. Тому тут не тільки історія, культура, тут є е, жива пам'ять про те, що Господь і Мати Божа нагородили Київ особливою іконою Божої Матері, котрій майже тисячу років. І в Софії записані перелік чудес, які творилися і були пов'язані з благодаттю цієї ікони, з її силою, але про те дуже мало знають. Ну, Велика Софія зачинена, там раніше сиділи невіруючі люди і комуністи охороняли, щоб ніхто, бодай Боже, щоб Софію не відчинили. Але Господь врятував образ Оранти, тому що за сталінських, за сталінських часів хотіли Софію завалити і зробити тут таку красну площу, по якій би їздили танки і е, провадили всякі е, паради і тому подібне. Образ залишився силою Божої Матері і благодаттю Господньою, і силою архістратига Божого Михаїла. Тому сьогодні ця наша зустріч буде посвячена з Оранти, і вона починалася не з того. Тут мали привести такий великий образ Святої Оранти, котрий вже подорожував по Україні і був в декількох областях, де про це розказували. Він дивовижний образ той, що там зроблено е, обрамлення із портретів людей, знаменитих в українській історії. І мали привезти, але не, не вийшло, не все вдається так, як хочеться. Але ми вирішили, що все ж таки ця зустріч має пов'язана бути із Святою Софією, із Святою Орантою.
Федорчук і я А, і я голова міжнародного жіночого руху, який називається начебто дуже просто, але з другої сторони і дуже важливо на сьогоднішній день. Називається він «За сімейні цінності». Це об'єднання жінок не тільки в Україні, а і в інших країнах світу. Цей рух розпочався в дев'ятнадцятому році, в січні місяці дев'ятнадцятого року. Ми прийшли до владики Блаженнішого Епіфанія з проханням благословити. На той момент в Україні дуже ширилася така історія, яка називалася возвеличення ролі жінки і зниження рівня сім'ї Божого задуму, як історія, яка начебто віджила своє. І чому для нас велика честь бути присутньому в цьому залі серед вас? Бо ви якраз є тими людьми, які в подальшому будуть виховувати людські душі. Ви розумієте, зараз у нас іде в Україні війна, і кожного дня наші захисники проявляють міць свого тіла, долаючи неймовірні перешкоди. Але міць тіла, вона базується на силі духу. Коли в душі ти розумієш, що Господь подарував нам цю землю, Господь обрав нас народом цієї країни. І захист, він починається з молитви. Він починається з віри в те, що на цьому праведному шляху ми йдемо з його допомогою. Отець Іоанн сьогодні розказав про наш проєкт, який називається «Оранта». Це не просто святиня, це оця сила віри, яка існує в кожного українця. Всі говорять, поки стоїть Оранта, стоятиме Україна. От уявіть, скільки сотень літ, майже тисячоліття. І з покоління в покоління ми передаємо ці слова своїм дітям і нащадкам. І коли почалося повномасштабне вторгнення, це вже більш така жорстока війна, <clears throat> ми з дівчатами зрозуміли, що найбільше, за що ми хвилювалися в своєму житті під час цього повномасштабного вторгнення, не за своє життя, а за те, щоб вистояла Оранта.
Щоб, не дай Господь, її не зруйнував ворог. І через рік вже такої мужньої, звитяжної боротьби нашого народу ми зрозуміли, що під покровительством Оранти, Божої Матері, знаходяться всі ті, хто свідомо став на її захист. І це не тільки військові, це і волонтери, це і міжнародні партнери, це і діти, і навіть та бабуся, яка кожного дня починає свій ранок з молитви Богу за Україну, за, за захисників, вона теж важлива в збереженні нашої країни. Тому ми зібрали сім тисяч реальних історій. Серед них є люди різних професій, різних регіонів, різних країн, але які своїми вчинками, дійсно своїми вчинками, зробили свій внесок в нашу майбутню перемогу. Із цих світлин, цих людей ми виклали образ Оранти. Ви знаєте, була така дуже цікава історія, коли освячували цю Оранту. У нас був тоді отець Віталій на освяченні за благословенням Епіфанія. Він попросив: дайте, будь ласка, мені когось, хто потримує чашу з водою. І наша молодь звернула увагу, що присутня дівчинка, маленька дівчинка. Кажуть, от ця дитина, мабуть, найбільше запам'ятає цей день. Взяли цю дівчинку, вона допомогла, тримала цю чашу, а потім ми вирішили дізнатися, хто вона, щоб їй подякувати. Дівчинка, виявилося, звали Софія. Народилася вона на день віри, надії, любові і матері Софії. Була хрещена у Софіївському соборі, уявляєте собі, в свято віри, надії, любові Софії, і більш того, її хрещена мама Софія. От інакше, ніж Боже провидіння про те, що це хороша справа і дійсно Богородиця нас захищає, ну, можна, ми б якби захотіли знайти таку дитину, ми б її не знайшли. Після того, як ця Оранта стояла у нас в церкві е- Київського гарнізону, вона поїхала потім до Львова, е- об'їздила Львівський регіон, Івано-Франківський регіон, Тернопільщину. Ми взагалі робили це як пошану і, більше можна сказати, шану культурі і історії. Але люди сприйняли цей образ як живу ікону, яка дивиться не тільки очима Оранти, а очима семи тисяч людей. І вони почали нести в тих храмах, де вони стоять, гроші.
До цієї ікони, які потім залишалися у священників, і священники могли допомагати своїм єпархіям, єпархіям робити добрі справи за зібрані кошти. І зараз ми дуже хочемо, щоб ця Оранта, свята Оранта, стояла тут, в Михайлівському соборі, як символ незламності нашої християнської віри, незламності нашого народу і незламності нашого духу. Тому е, цей захід, який ми сьогодні проводимо разом з вами, ми би хотіли би і почути ваші думки. Бо зміцнити дух на третьому році війни, особливо людей, які втратили рідних, особливо військових, які втомилися, особливо людей, які втратили житло і не розуміють, де завтра почнеться їх день, дітей, людей похилого віку. Зараз дуже важко. А ви обрали для себе шлях духовності. Розумієте, от саме цей шлях, як зміцнити, як знайти ті слова, щоб наша Україна вистояла і духовно стала сильною.
Я вам хочу прочитати про білий квадрат. Я малював його майже щодня. Малював Господа Бога. Молитва спасала, немов броня, та поки була спромога, я малював, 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 руки тремтіли від втоми. Але я втоми не відчував. Неначе вийшовши з коми, дихав як вперше, як вперше жив. Все було ніби як вперше. Коли я свій погляд у небо звів, кажуть, очі не брешуть, шкода, що цього не бачили всі, у серці нестримна тривога. В блакитному небі в усій красі побачив я Господа Бога. У цю секунду, здається, осліп. Для цього земного світу одразу запах мені мамин хліб, і згадалось останнє літо, коли вона ще живою була і гладила коси рукою. Поклавши хліб на краю стола, вже сплили роки рікою, а я малював, малював, малював. Здавалось, що світ змінився, зваблював, зважував, мандрував, світ в полотно вмістився, Бог усміхнувся і далі пішов, шепнувши на вухо щось вітру. Вітер мене непритомним знайшов з картиною білого світу.
Малюючи світу білого шмат, хто зна, чи вернеться спромога, намалював я білий квадрат, а думав, що Господа Бога.